Хорошої зливи, пісок гідропарк арени витримав, а Джафаров зараз буде змагатися проти Олександра Пославського, який захищає ворота альтернативу. Удар Пославський! Зараз Коваленко розігрує через Ярослава Аксьонова. Ліворуч, той повертає в зворотньому напрямку. Коваленко праворуч є партнер, але передача до Ігоря Малюка не доходить. Кібиш! А, заробляє. Кутовий є якомога швидше Чернєв, вільний Чернєв, перед ним нікого немає, але Нефталієв, Кібиш, удар головою. Чернєв бік власних воріт Дмитро Мельничук і повертає назад на Пославського. Позиційний наступ. Будуть будувати гравці альтернативу. Удар добивання за на Тараса Коваленка. Коваленко, Науменко під лівою. Зараз Науменко може підкинути і пробити. Науменко на дальню. Євген Яблонько. Удар, стійка добивання від Ярослава Намчука. Році захищав Чернєв, випрошував пенальті, але Руслан Савенко посміявся. Зараз хороший момент. Джафаров, Джафаров обігрує Пославського. Джафаров! Мучений зараз рішенням вельми шановного Дудка. Олександр Корнійчук. Корнійчук під удар Пашку! Хороший посил, але гравець альтернатива розбігається. Удар по воротах перед собою добивання від сильний. Дуже далекий удар Валерія Васильовича Чернєва зараз слідує Тарас Коваленко. Коваленко, Коваленко під поперечину. Гармалюк з лівої. Кібаш. Кібаш зараз виручає команду альтернативу. Ви знаєте, дуже подобається два Т. Насамперед бажанням зараз Малюк переграв. Із позиції досвіду зараз буде рятувати команду зелених Євген Яблонько. Євген Яблонько під сорок четвертим номером розбігається. Удар низом, стійко влучає. Але зараз на лаву для запасних Євген Яблонько. Чимчукає Намчук з'являється Тарас Коваленко. Коваленко в центральну зону помилився з передачею Дмитро Мельничук. Удар! Е... Удар від Бузіного. Добивання не буде, але Корнійчук, Корнійчук і під лівою Корнійчук. Щоб точнішим, Антоніо Рос на Бузіного, Бузіний.
Бузіний пробиває. Бузіний тут обережно собі м'яч із піску. Корнійчук, Пашко. Пашко, удар головою! Комар зараз забив. Григорій Комар зараз головою забиває. До Козюри не долітає м'яч. Якщо не Науменко, то Євген Яблонько. Зараз Козюра удар, Науменко не виходить. Аксьонов класно обіграє Козюра. Ярослав Аксьонов. Удар по воротах. Не поспішає якомога швидше розіграти. Козюра здорово двох розгойдав зараз. І Козюра. Удар Ніколай добивання кого. Наступ, наступ команди два Т. Аксьонов на Тараса Коваленка. Коваленко. Коваленко. Удар Коваленко Пославський перед собою. Обігрується Андрій Пашко. Пославський. Пославський готує удар. Пославський пробиває. Пішовуються гравці, які би ж на Клинцевича. Савенко. Савенко на Яблонько. Ось тут зараз Яблонько мав запресингувати. Зараз Яблонько. Вихід на побачення. Яблонько пробиває Пославський. Роса Коваленко. Савенко головою. Намчук перекидає в бік Малюка. Малюк. Малюк залишається з м'ячем. І Малюк пробиває! Як же здорово! Зараз розібрався він. І Дмитро Мельничук зараз буде віддавати на Євгена Мельничука, який пробиває Коваленко. Цей постріл Гебала. Гебала під пресингом Малюка. Один-один. Дмитро Мельничук. Мельничук і удар Коваленко. Ніколаєць. Зараз на не проходить. Не точно. Альтернативі, аби врятуватися від екстратайму, слід забити. Ну, власне, це ми можемо говорити про команду два Т. Хто заб'є, той врятує. Працює в обороні, працює в захисті. Комар. Комар на дальній сітці. Здорово проходить Пашко. Удар Коваленко. М'яч під правою. Козюра. Удара немає. Євген Яблонько. Яблонько буде тягнути м'яч. Яблонько, Яблонько. І удар по воротах Євген Яблонько. В екстра таймі. Розіграш із центра поля. Корніч.
Два від пропущеного голу, але час є. Час є, аби ми ще подивилися серію після матчових пенальті. Удар Андрія Павлюка. Дмитро Мельничук зберігає м'яч. Повертає назад через Пославського. Пославський на Чернєва. На дальній стійці Чернєв удар. Тарас Коленко проти Олександра Пославського. Удар за можливі пенальті, удар Ройкова. Пославський диво сейв на заключних хвилинах. І таким чином два очки відходять саме команді.